Доброго ранку, доброго весняного ранку, справді весняного, тому що погода не може нас не радувати. А якою є весна за народними прикметами, за народним календарем, ми дізнаємось від гості нашої сьогоднішньої програми Галини Olijnuk. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Пані Галина, розкажіть нам, будь ласка, от за народним календарем, за прикметами наступила вже весна чи ні?
Звичайно, що наступило. І українці третій раз втричі зустріли Новий рік, тобто чотирнадцятого березня був перший день Нового року. Недаремно кажуть, яка Явдоха, таке і літо. І Явдохи, і Євдокії було дуже гарний день, бо кажуть, ще Явдоха може хвостом махнути, то ще й сорок святих, сорок лопат снігу насиплять. А в нас якраз підходить нове свято, це, власне, сорок святих. Недаремно колись казали, що на сорок святих дівчата ворожили, сорок веретен викладали, сорока іменинниця. От, вона починає бити якраз гніздо. Дівчата ще сорок прутиків клали, в Галичині пекли сорок бубликів і приносили вчителям, пекли мами дітям сорок птахів, або ще називають на якісь тіста дуже гарні, сорок жайворонків. <clears throat> І вони бігали по вулиці, один з одним обмінювалися тим тістечком, тими пташками. А якщо погода була гарна і тепла, то вважалося, що весна прийде дуже швидко.
Скажіть, будь ласка, а у вас є ваше особисте улюблене ворожіння?
Ну, знаєте, мушу вам сказати, що в той час, коли я дівувала, то не бігали на вулицю і не пекли сорок птахів, бо це могло е, взагалі святкування різних українських традицій і звичаїв, вони трактувалися неоднозначно. От, і в той час, наприклад, такої звичаєвості не було. Але хочу вам сказати, що дівчата навіть в цей час печуть спеціальний хліб з медом для того, щоб той парубок, який їм подобається, вони його частують, був до них прихильним. Адже ви знаєте, що всі звичаї і традиції в українському обрядовому році, це, власне, парубоцька і дівоцька громада, вони самі собі режисер. І є певні обов'язково розподіл функцій, як це мало бути. Якщо вони ворожать, наприклад, на квасолі, чи рвуть квітку вишні до Катерини, чи, наприклад, так само кидають чоботи через хату на Андрія, то це все, звичайно, великі гулі і забави. І зараз сорок прутиків і сорок веретен, це ж треба було піти по цілому селу, знайти ті веретена. І не одна вона була з товаришками.
Ціла справа.
Так, це повна забава, повний сценарій, як їх зустрічали, що і як було. Ви знаєте, справа в тому, що вважається, що якраз до теплого Олекси, о, тобто якраз нас до тридцятого березня при-, прилітають птахи, тому що на теплого Олекси треба було вперше виставити холодно чи тепло вулики з бджолами. І вважали, що якраз найшвидше прилітають жайворонки. До жайворонків був свій особливий підхід і своє особливе ставлення. Вважалося, що жайворонки – це тотемна птаха, як прообраз наших пращурів, які з вирію прилітають до нас для того, щоб помогти з врожаєм, для того, щоби сади цвіли, щоб було все красиво, щоб земля вбралася в цвіт, укрилася зеленою пеленою. І тому до жайворонків було своє особливе ставлення. І недаремно казали, що якраз з приходом, коли є сорок святих, двадцять другого числа, треба було посадити ще сорок стручків гороху. Бо це спеціальна легенда. В одних переказах, власне, не можна, бо це велике свято, в інших, навпаки, що до Бога звернулися і не знали, що це свято, і тому вродили дуже багато гороху на кожному по сорок стручків, а ще в кожному стручку та по сорок горохшин. Ну, і селянин думав, що так кожному року йому буде вестися. Спробував і на другий. А на другий раз ти вже знав, що не можна святкувати, не вродило нічого. Так що одностайно ми не можемо сказати, що, власне, роби так або інакше. Це саме стосується, наприклад, і бузька, бусла або чорногуза. В деяких джерелах ми, наприклад, зустрічаємо, що вони повинні прилетіти якраз на Герасима. Це за старим стилем четверте березня, це випадає десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число в нас. А в Грінченка ми читаємо, що дванадцятий тиждень від Різдва. Якщо рахувати, що це якраз дванадцятий тиждень від Різдва, від народження, від сьомого числа, то це якраз виходить десь приблизно тридцяте перше число на цьому тижні під теплого Олекси. Але якщо Різдвом вважати так, як в нас були різдвяні свята, і, власне, і ще якраз до хрещення, до хрещення, то вони якраз прилітають в районі сімнадцятого-вісімнадцятого квітня, що недаремно кажуть, що в цей час якраз і падуть сніги. А ще кажуть, що прийде сорок святих і ще можна від них чекати сорок лопат снігу. Колись казали на березень місяць, прийде марець, ще вистав палець, бо буде мороз. І навіть заморозки борвали, власне, і в квітень. Але коли прилітали пташки, от і першу пісню ми слухали вівсянки, «Кидай сани, бери віз, та й поїдем по рогіз». Або як прилітали, власне, безпосередньо такі пташечки, яких ми дуже-дуже любимо, ластівочки, дівочі птахи. Вважалося, що якщо ластівка не вила гніздо, наприклад, у дівчини чи над клунею, то обов'язково вона на своєму хвості, у неї роздвоєний такий хвостик. Це вістка до пари. Коли бачили, що прилітає Чорногузи, а бабуськи, лелеки, вони летіли ключем. То діти їх зупиняли, кружляли червоним поясом і кричали: «Колесом, колесом над червоним поясом, залишайся в нас!» От, і ще обов'язково, коли прилітали, власне, ластівочки, то старалися кинути грудку землі і казати: «Ластівко, ластівко, на тобі на гніздечко, а нам на здоров'ячко». До сімнадцятого століття взагалі чорногузи, лелеки можна було побачити в багатьох дворах в наших селян. Це птаха гордовита, тому вона ремонтувала свої гнізда, бо вона безпомилково попадала на свої старі місця, і нищити гнізд не можна. Адже ви самі знаєте, що де знаходили нас дітей в капусті, а хто їх приніс, обов'язково лелека. Тому вважалося, що лелека чоловік гордий, і до нього ставилися з особливим пошануванням. Коли дівчина в перший раз побачила лелеку, от, і якщо він летів, то не треба було казати, наприклад, журавель. Казали, що буде журитися, а треба було казати веселик, веселик прилетів. І вважається, що як вони побачили його в парі, це обов'язково вона знайде в пару. Ну, а якщо побачила, що сидить в гнізді, ще рік буде сидіти. Це знаєте, як вони ворожили обов'язково на вимітаний день на Василя, що бачили, як виносили, бо це якраз вимітаний день, коли перший раз виносили сміття. Не можна було до того часу, хату замітали тільки наполовину. І як побачили, що буде сорока, то видасться до року. А якщо буде ворона, то будеш сидіти вдома. Так що основне, звичайно, для дівчат було це ворожити на любов, на кохання, на гарну пару. Тому що видання в той час, час для видання дівоцького віку був зовсім інший. шістнадцять років це вже була дівчина на порі. Ну, а після шістнадцяти, я навіть не буду казати, як її називали, <laughs> це вже була старша дівка, або вже зовсім інша.
Тобто весна – це така пора кохання. От яке ваше особисте відношення до весни?
Ви знаєте, незважаючи на це, що, власне, зараз і весна, і птахи прилітають, і такі чудові дні, але ми перебували в період Великого посту. І ще до першої квітної неділі, тобто якраз вона припадає на Благовіщення, не влаштовували ні вечорниць, ні забав, хоча з першим теплом виходили вже на вулицю, була вулиця. Тобто всі забави, всі гулі, співи приходили на вулиці. Але під час Великого посту ми з вами якраз прийшли з середи до Хрестя, випікали хліби, тому що З ними пізніше йшли в першу оранку. В залежності, скільки було членів сім'ї, це ще називали, в Галичині ці хліби називали заорювані.
Угу.
Адже обов'язково для того, щоб зробити перший посів, треба було мати край паски зрізаний, треба було мати зерно, до загального якого ви додавали, чим засівали, ще зерно з дідуха, тому що дідух не можна було так спалювати. Обов'язково треба було зерно обмолотити, і воно, власне, додавалося до першого посіву. І оцей заорюваний хліб теж брався з собою. Тобто була чітка атрибутика, перелік всього, що потрібно було мати.
Угу.
Навіть дівчата, коли брали в решето зерно, вони тоді клали ще старанно заховану головку часника з-під скатертини, яка була на святий вечір. Обов'язково. І вважалося, що, власне, після того, як прилітають жайворонки, це вже є звістка про те, що наші пращури вже готують землю до того першого посіву, тому що до Благовіщення землі не чіпали. Старалися, тому що була така легенда, що Бог для того, щоб земля не замерзла, от, власне, тримає голову. І вважалося, що в Дмитра, який засурмив, є труби і в Юрія теж золоті і срібні. І от тільки вже від Юрія справді наступає довгожданна, справжня вже весна, тому що вже повороту назад не буде. Але незважаючи, чи були зими і мороз, навіть і на цей час, все одно говорили ще перед, перед Явдохою: тріщи, не тріщи, а вже йде до Великодня, а не до Різдва. От, тому і, звичайно, що виходячи у гай, в ліс, в поле, в залежності від того, яка була погода, і бачачи приліт птахів, дівчата зустрічали їх веснянкою. Вважалося, що веснянка, вона не є надзвичайно якоюсь піснею, яка би могла, наприклад, зганьбити Великий піст, тому що не можна було е, займати, робити веселі заходи, можна сказати так. Але на честь прильоту птахів це робилося обов'язково. Ще вважалося, що земля, зима, весна є дуже шанована гостя, і, як годиться, вона без запрошення в гості не приходить.
Не прийде.
Ну і просто казати: о, весна прийде. Ні, треба було запросити її. Приходь, весна, весняночка, Паняночка, заспівати її, закликати, так як ми кличемо вельми шанованих гостей до себе. Тому весна, ви знаєте, це образ як молодої дівчини, яка до нас завжди приходить з великими дарами, тому що весно, весно, що ж ти нам принесла? Хлопцям по кілочку, а дівчатам по віночку. Тому що з приходом весни, ви знаєте, що в нас вже потім приходять якраз великодні свята, а потім приходять і зелені свята, бо п'ятидесятниця, де спеціально йдуть забави дівочі, кус, як ми його називаємо, або ще сплетення спеціальних вінків на деревах і так далі, і так далі. Українці були дуже артистичні і надзвичайно добре обігравали свої звичаї. Тобто та обрядовість, яка мала бути, вона просувалася в одному руслі, але разом з тим завжди з якимись нюансами, щоб нам було цікаво. З весною вас!
І вас теж. Я вам дуже дякую за таку цікаву і пізнавальну розмову, але, на жаль, ефірний час нашої програми вичерпано. І буквально декілька слів побажань для наших глядачів.
Дай Боже вам гарно перебути цей великий піст в складі повної родини, з батьками, з бабусями, здоровими діточками, дійти до Великодня, гарно вам його відсвяткувати, бо недалеко червоне яєчко, недалечко. Малюйте писанки, і щоб на Великдень з веснянками, з гарним настроєм, з теплою погодою, з цілою родиною ви мали дуже гарне свято.
Дякую вам, велике дякую. Що ж, у нас у гостях сьогодні була Галина Олійник, а ми повертаємось до наших постійних рубрик.